Я вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема нашого уроку – Українські Карпати. Це другий урок з даної теми. В підручнику це сторінка сімдесят вісім вісімдесят один. Прочитайте вірш. Давайте передбачимо, про що ж ми сьогодні будемо говорити. Знову покликали гори Карпати, все про чарівність їх будемо знати, сині вершини, бистрії ріки, квітів пахучих цілющії ліки. Так, ми продовжуємо говорити про Карпати. Розгляньте малюнок. Як змінюється рослинний світ від підніжжя гори до її вершини. Сонце нагріває поверхню землі, від неї нагрівається повітря. Тепле повітря легке, воно піднімається вгору, де поступово охолоджується. Чим вище підніматися вгору, тим холодніше. Це можна спостерігати в горах. Улітку біля підніжжя і в долинах спекотно, а на високих вершинах лежить сніг і лід. Розглянувши світлини, ми можемо побачити, як змінюється рослинний світ від підніжжя до вершин гори. Біля підніжжя на схилах гір ростуть широколисті ліси. Їх утворюють дуб, граб, липа, клен. Вище холодніше, тому з'являються хвойні дерева – ялиця і ялина європейська, яку називають смерекою. Із широколисних переважає бук, ліси стають мішаними. Підлісок широколисних і мішаних лісів утворюють кущі малини, ліщини, ожини, шипшини. На узліссях і галявинах ростуть трав'янисті рослини, більшість з них лікарські. Під деревами багато грибів – білих, підберезників, підосичників, маслюків, опеньків. Чим вище підніматися вгору, в гори, тим широколисних дерев дедалі менше. Ліси стають хвойними, крім смереки і ялиці, у них росте модрина. Хвойні дерева широк... холодостійкі, ніж широколисні. Хвойний ліс темний, вологий. Ґрунт між деревами вкритий мохами, на галявинах ростуть низенькі кущики брусниці і чорниці.
На вершинах Карпат хвойні ліси змінюються чагарниками із сосни гірської та ялівцю. За ними розкинулись гірські луки, які називають полонинами. Вони вкриті різнобарвно квітучими трав'янистими рослинами. В українських Карпатах збереглись найбільші в Європі площі букових пралісів. Вони підлягають охороні як безцінна природна спадщина всього людства. Праліс – це незайманий предвіковий густий ліс. Розгляньте карту природних зон України. Які тварини мешкають в Карпатах? Поставте відео на паузу і розгляньте цю карту, де зазначені тварини, які мешкають в кожній природній зоні України. Рослинний світ змінюється від підніжжя гори до її вершин. А чи змінюється тваринний світ від підніжжя до вершин? Так, звичайно, змінюється. У Карпатах водяться такі самі тварини, що й у природних зонах на рівнинах. Це звірі олень благородний, заєць, куниця, вовк, видра, дика свиня, борсук, білка, птахи тетерук, рябчик, дятел строкатий, синиця чорна, синиця чубата, багато співучих перелітніх птахів. Але є тварини, які частіше зустрічаються саме в Карпатах. Серед звірів ведмідь бурий, кіт лісовий, рись. З птахів це лелека чорний, орел, беркут, шишкар ялиновий, дятел чорний, змієїд. Тільки в Карпатах зустрічається карпатська білка. Ось вона яка, так? Полівка снігова, глухар карпатський. Плазунів і земноводних у горах небагато видів. Це саламандра плямиста, тритон карпатський, полоз лісовий, ящерка живородна, жаба прудка і квакша. У швидких гірських річках водиться риба форель. У лісовій підстилці на деревах, кущах і трав'янистих рослинах живуть комахи та інші личинки. Найменшою ящіркою в Україні є ящірка живородна, завдовжки вона до шести сантиметрів. Найменшим земноводним в Україні є жаба квакша. Довжина її тіла не перевищує чотири сантиметри. Часто квакшу можна побачити на листках рослин.
Оберіть тваринки, які водяться лише в Карпатах. Поставте відео на паузу і знайдіть цих тварин, які водяться тільки в Карпатах. Ваше домашнє завдання – сторінки сімдесят вісім вісімдесят один. А я вам дякую за вашу увагу. З надією на майбутню зустріч. Бажаю вам гарного дня!